Продемонструвати найкращих птахів, обмінятися досвідом та знайти нових господарів для своїх крилатих вихованців. Більше сотні голубів різних порід представлено на ярмарку у Франківську. Кожен із пернатих вражає своєю красою і різноманіттям – від ніжних білосніжних птахів до строкатих красенів.
Це називається порода голубів миколаївські стовбові. Це вони зараз в таку погоду піднімаються, там група їх там двадцять-тридцять штук, і так в повітрі висять по дві-три години.
Поштові та спортивні голуби – особлива гордість голубоводів. Їх навчають орієнтуватися на великій відстані, розвивати швидкість і витривалість. Ці птахи – справжні чемпіони неба, здатні долати сотні кілометрів і завжди повертатися додому.
Це поштовий льотний голуб. Ну, він, ну як, така його назва, поштовий. Він, коротше, він такий, що дуже запам'ятовує свою рідний дім, десь виріс. І якщо його взяти десь перевезти в друге місце, потримати там деякий, деякий певний період часу, відпустити, і він все рівно вертається додому.
З Коломиї на ярмарок привіз своїх пернатих вихованців Мирослав Зеленюк. Голубами чоловік займається вже понад двадцять років. Каже, справа непроста. Птахи потребують щоденного догляду, правильного харчування та постійної уваги. У його господарстві нині близько сорока голубів. На ярмарку ж за одного такого красеня просять від двохсот гривень.
Це така лінія голубів поштових. Ну, на даний час в мене є вдома декілька кольорів, є десь біля тридцяти штук голубів, таких гарних, бокатих. Ну, є ще, крім цих, є такі червоні. Голуби, так як і всі інші птахи, тварини, вони так само хворіють досить часто. Їх треба, якщо хворіють, треба лікувати. Треба, так само, якщо це спортивні голуби, їх так само треба тренувати, треба відвозити на відстань, певно, щоб вони знаходили дорогу додому.
Для Андрія це не просто хобі, а стиль життя, що передається з покоління в покоління. Зараз він займається однією з найстаріших порід голубів – кракусами. Ці птахи відомі не лише своєю історією, а й спокійною вдачею.
Це кракуси, це така порода, що теж наша франківська стара, ну, стара ще порода, що зараз їх вже почти вимирають ці наші такі породи українські, вони ще зараз у Львів, Мист, Франківськ, Польща ще тримають. Тут теж от грими такі є, теж наші такі сугубо, от ці білі лахмоногі такі, бачите, грими. Це перлові такі пасясті, теж вже їх одиниці лишилося у нас.
Сфера голубівництва останніми роками зазнала змін. Повномасштабна війна вплинула і на цю галузь. Багато господарів пішли на фронт, тож кількість птахів скоротилася, як і кількість виставок та ярмарків.
Та справа йде, коротше, можна сказати, на даний час, ну, враховуючи воєнний стан, то, коротше, вона йде на спад.
Колись тут, якби так, десь років вісім-десять назад, то тут би було повно забито, то би місця не було. Ми раніше проводили виставки у спортивному технікумі, проводили виставки у Павлівці, проводили виставки на стадіоні пожежників. Ну, тоді ще був, ну, до дев'ятнадцятого року, можна сказати, коли пішов цей е, коронавірус, від, відпав коронавірус, прийшла війна і так, коротше. А, а на даний час вже останні п'ять-шість років ми вже ніяких виставок, такі ярмарки, отаке, ну, коротше, не даємо людям забути про те, що є така, такий вид птахів, як голуби.
Та попри все, ентузіасти не втрачають надії зберегти традицію і передати її далі. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.